Всім привіт! Ви на каналі Жаба з Картами, я Наста, амбасадор дивних розкладів і авторка блогу Тароіпісюни. Сьогодні ми будемо говорити про, мабуть, найскладнішу тему у вивченні Таро – це карти двору. Тому саме час поставити лайк цьому відео і підписатися, тому що тут буде багато цього, чого цікавого про карти Таро. Взагалі в колоді існує шістнадцять карт двору або придворних карт, як їх називають. Це пажі, лицарі, королі та королева. І, мабуть, найбільшу трудність викликає те, що е, їх пояснюють трошечки незрозуміло. Існує два методи пояснення. Це буквально пояснювати як двір, тобто двір десь у короля Артура, наприклад, або через стихії. Неідеальність методу пояснення через концепцію двору – це те, що нам важко уявити себе лицарем десь біля короля Артура або якоюсь фрейліною біля однієї з королев. А також нам важко перенести це все на сучасні реалії. Наприклад, якщо на питання, що робити е, з чоловіком, або де знайти собі хлопця випаде королева, то ми можемо трошечки засмутитись, тому що е, в королев частіше за все були шлюби за домовленістю, а це не дуже приємна практика, скоріш за все, і не розповсюджена штука у нас в сучасному суспільстві. Через стихії пояснення ще, мабуть, більш заплутане, тому що нам важко уявити концепцію стихій в поєднанні з нашим сучасним життям теж. У кожної масті є своя стихія. Наприклад, жезли – це вогонь, чаші – це буквально вода, пентаклі – це земля і мечі – це повітря. І так само у кожної карти двор теж є відповідники свої по стихіям. Але тут ще така штука, що ми часто не можемо зрозуміти, яка різниця між вода-повітря і повітря-вода, а це різні карти. Тому з такою математикою може виходити навіть складніше зрозуміти карти двору, ніж прочитати якесь пояснення в книжці. Ми сьогодні підемо взагалі третім шляхом і поговоримо про свинку Пепу. У свинки Пепи є молодший брат Джордж. І якщо ви на цьому моменті згадали цей мем про її брата, то напишіть, будь ласка, в коментарях. У свинки є мама і є тато. Вони складають нуклеарну сім'ю, так звану. Нуклеарна сім'я – це та сім'я, в якій є двоє батьків та діти, які ще не досягли віку, коли можна одружуватися, і, або просто є неодруженими. І це буквально класична сім'я з двома дорослими та двома дітьми.
Пажі – це діти. Це молодші брати та сестри, які постійно набридають старшим, яким все цікаво, і вони хочуть знати і бачити абсолютно все. Я тут ще хочу уточнити, що Артур Уейт при створенні колоди, він в своєму ілюстрованому ключі до Таро писав, що пажі – це не тільки діти взагалі, але це ще й дівчата, які не досягли віку одруження або не одружилися загалом. Проте я не хочу акцентувати увагу саме на цій різниці статей, тому що ми все ж таки живемо в двадцять першому сторіччі. Коли вам випадає карта паж, то ви повинні починати свої роздуми буквально з того, що е, згадуєте, як поводяться діти молодшого шкільного віку, тобто років до одинадцяти-дванадцяти. В них мало відповідальності, тому що максимум відповідальності, яка може бути у таких дітей, це сходити винести сміття, збігати за хлібом чи перевірити пошту, якщо все ще хтось користується паперовими листами. Інше значення цієї карти – це пізнання і навчання в найбільш загальному сенсі. Тобто це не тільки може бути формальне навчання десь в університетах чи в школі, але це і, наприклад, пізнання один одного в стосунках або навчання на роботі. Особливо за навчання на роботі відповідає паж Пентаклів. Також це початок абсолютно будь-чого. Тобто ви почали нову книгу, це паж, ви почали займатися йогою, щоб спина не боліла, це паж. Ви сходили на побачення з Тіндеру і вирішили, що, можливо, ви сходите на друге побачення з цим хлопцем, це теж паж, це може бути початок стосунків. Ви прокинулися вдень і вирішили, що треба прибрати, це теж майже паж, <laughs> тому що паж це буде вже коли ви почнете прибирати буквально. Також паж – це посланець, тому що саме таких малих дітей ми відправляємо за якимись дрібними дорученнями, наприклад, сходи сусідці, скажи, щоб вона там, не знаю, дала, позичила сіль, чи ложку, чи форму для торту. Тому, коли ми говоримо про пажів, ми говоримо про людей і події, які потребують від нас мінімальних зусиль, по-перше. А по-друге, Вони потребують від нас великої відкритості, така як є у дітей, яким все, абсолютно все в цьому світі цікаво. Лицарі, вони вже мають більше відповідальності, це вже діти-підлітки. Вони пізнають свої кордони, в них вже більше відповідальності як з навчанням, так і з іншими аспектами життя. А ще лицарі – це максималісти. Якщо ви згадаєте себе в підлітковому віці або подивитесь на сучасних підлітків, ви можете побачити ось цей вилив максималізму, коли якщо кохати, то кохати на все життя, якщо сваритися з батьками, то це я піду з дому, ви мене більше ніколи не побачите. Таким чином, підлітки з одного боку відстоюють свої кордони, з іншого боку вони намагаються знайти себе. Це не добре і не погано. Вони завжди розвиваються. На відміну від пажів, яким цікаво абсолютно все в цьому житті, у лицарів вже є певний вектор розвитку, тобто вони знають, чого хочуть, у них є поділ на свій, чужий, в них є поділ на хочу, не хочу, подобається, не подобається і так далі. Лицарі – це абсолютно всі прагнення, всі бажання і всі пристрасті, які ви можете бачити. Тобто, якщо це бажання заробляти гроші, як в лицарі Пентаклів, він покаже, що це хоч і планомірні дії, але все ж дії. Тобто лицар Пентаклів не знає, що йому треба робити, щоб зробити гроші. Вони завжди про розвиток. Вони також можуть показувати загалом дорогу і поїздки, тобто рух. Це можуть бути як і поїздки у відпустку кудись, це можуть бути як і поїздки в відрядження, і це може бути рух взагалі як такий в житті. Переходимо до королів та королев, і тут я хочу повісити невеликий дисклеймер і пояснення. Карти Таро за системою Вейта, наприклад, якими ми зараз в більшості випадків користуємось, або ми користуємось похідними від цієї колоди, вони засновані на середньовічних архетипах. Саме тому тут дуже яскраво виражені гендерні ролі дорослих чоловіків та жінок. Ми не говоримо про підлітків та дітей, ми говоримо саме про дорослих чоловіків та жінок, тобто королів та королев. Якщо ми відкинемо концепцію саме королів та королев і поглянемо на якісь середньовічні сім'ї або сім'ї, які притримуються патріархальних поглядів на життя, то ми можемо побачити, що жінки здебільшого займають роль домогосподарки, вони займаються сім'єю, побутом, в той час як чоловіки заробляють гроші і майже не торкаються історії, пов'язаних з побутом і сім'єю. І тому саме з цих патріархальних ролей ми будемо виходити, коли будемо говорити про королів та королев. Я розумію, що наше сучасне суспільство набагато просунулося в розумінні ролей людей в суспільстві, але все ж карти Таро, вони все ще залишилися патріархальними. Тому королеви, вони буквально матері. Вони піклуються, вони управляють загалом життєвим процесом, і вони здебільшого пасивні. Пасивні не в тому плані, що вони лежать і нічого не роблять, а в тому плані, що у них немає активної такої агресивної енергії для досягнень. Ми можемо згадати, наприклад, Мардж Сімпсон, яка протягом там багатьох сезонів вона виступає в ролі домогосподарки. Звісно, були серії, коли вона ходила на роботу, коли вона розвивалася як художниця, коли в неї були свої хобі, які приносили гроші. Але тим не менш, основна канва серіалу в тому, що вона все ж домогосподарка. Це не значить, що королеви взагалі нічого не можуть. Королеви, вони багато чого можуть насправді, тому що їхня роль – це контролювати і управляти абсолютно всіма процесами, що є всередині сім'ї. Їм треба скоригувати поведінку молодших дітей, помирити їх зі старшими дітьми. Їм треба а, займатися тайм-менеджментом, щоб встигнути і попрати, і їсти приготувати, і за дітьми подивитися, і на себе час знайти. І ще й підтримати чоловіка. А, головною такою рисою королев є те, що а, вони знають, що чоловік завжди прийде на допомогу. Виключенням може бути королева мечів, тому що вона здається такою холодною, вона взагалі не про сім'ю як таку. Але, тим не менш, у королеви мечів є своя сімейна історія насправді, і вона досить сумна. Якщо ви хочете, щоб я розказала про історію королеви мечів, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І ми переходимо до королів. Королі – це чисто маскулінна енергія, це активна енергія, вона дещо агресивна, але агресивна не в плані буквально агресії чи аб'юзу якогось, хоча з королем мечів можуть бути питаннячка, а агресивна в плані зовнішнього проявлення. Королям дуже важливі амбіції власні, їм дуже важливий вплив та влада. Королі – це буквально батя, який приходить додому з роботи, питає, хто що робив протягом дня, і далі йде займатися своїми справами.
Звісно, бувають виключення, але тим не менш такий стандартний, стандартизований, я б сказала, образ короля саме такий. Тому, коли йдеться про королів, ми говоримо про чоловічу енергію, про зовнішнє, про розвиток, і це розвиток не такий початковий, як у пажів, або не такий активний, як у лицарів. Королі точно знають, що їм треба, які їм треба кроки зробити, щоб максимально швидко та максимально ефективно досягти бажаного. Але в королях треба пам'ятати, що це все ж таки остання карта масті, тому тут часто бувають застої енергії, які треба виправляти буквально переходом на інший рівень. В королях дуже легко застрягнути, тому що це все ж таки, як не крути, але карти стабільності. І тут ми переходимо до питання, що робити і як це все поєднати. Коли я розказувала про королів та королев, могло виникнути питання, а як же ж тоді жінки в сучасному суспільстві, які є президентками або займають якісь керівні посади? І тут я хочу зазначити, що насправді гендерні ролі дуже сильно змінилися з, з часом, особливо там з розвитком фемінізму як такого. А ще я хочу додати, що ми все ж таки, як не крути, але граємо ролі в житті буквально щодня. Тому тут треба дивитися саме на те, як проявляється ця карта, вірніше, як вона впливає на нашу поведінку. Наприклад, в податковій я зазначена на посаді керівник, що мене неймовірно тішить. І що це значить для мене як для підприємиці? По-перше, я буквально королева, тому що я піклуюсь, в мене немає найманих робітників, я піклуюсь сама про себе, про свої власні ресурси, про е, забезпечення власної роботи. Це все буквально абсолютно максимально внутрішні штуки. Е, і тому це роль королеви. Але якщо я, наприклад, захочу почати співпрацю з якимось брендом, то це вже буде моя роль короля, тому що я буду представляти свою організацію, скажімо так, на зовнішньому світі серед інших людей. Сьогодні я робила вперше звіт в податкову, і я була пажем, тому що я нічого не знаю про цей звіт, мені допомагала бухгалтерка, і це була моя роль навчання буквально. А лицар я тоді, коли мені приходить в голову якась чергова дурна або не дуже дурна ідея, і я швидко йду її втілювати, думаючи, що вона буде супер-мега геніальна і всім сподобається.
Не завжди це так, але тим не менш. Моя дурна ідея про YouTube канал виросла вже в третє відео. Тому тут варто зважати не на те, що ми бачимо на картах, а буквально на те, якою ця карта є, тобто яку роль ця карта грає, які основні характеристики цієї ролі. Ви можете себе порівняти так само з, з сім'єю, з процесами, а не ототожнювати себе з людьми на карті. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео про карти двору, і побачимося в понеділок.